П'ять ранку, блях, спати вже пора, а я перцептрон ковиряю тут. Коротше, грався по матеріалам лекцій, туди, що цього дядька. Оцеї лекції, оцеї лекції, це якась попередня, е, оцього дядька. От. І тут алгоритм з навчанням, з корекцією помилки. Та й думаю, щоб ручками це не читати, накидав, нагадав трошки Lua, накидав програмуліну, десь на Pastebin закину. Як теж хочете погратися, то на Pastebin буде код оцей, можна запускати в ZeroBrane Studio. Вона простенька, тут нічого такого немає. Фішка в чому? Тобто ми двійковий нейрон, нейрон вчимо, намагаємося скоригувати помилку. Якщо у нас тут, наприклад, тут на виход подивитися, якщо у нас запускаємо, якщо ми вчимо функції OR, або, да, от, то ми за три ітерації, на третій ітерації ми отримуємо вже навчений перцептрон, у якого помилки немає у всіх чотирьох варіантах. Тобто на вході у нас там, ну тут мінус одиниця — це одиничка, тобто алфавіт такий симетричний вибраний, а одиничка — це нуль, вважаємо так. От. Тобто і ми оце перше значення, це ми виводимо помилку, це різниця між бажаним, тобто оце що треба і що нам видає перцептрон. Оскільки помилка тут нуль, це значить, що ми попали. Тобто перцептрон видає то, що ми його просили при навчанні. Е, якщо попробуємо, наприклад, функцію AND, то там взагалі на першій ітерації ми попадаємо без ніяких цих, тобто ваги оці, от початкові ваги, вони такі, що функція AND реалізується зразу ним. Якщо якась хитріша попробуємо, я не знаю, що це за функція така, от, ну, можете, можете подивитися. Тобто ми будемо видавати, це якась комбінована, ми будемо видавати одиничку, якщо перший вхід одиничка або оба одиничка. Це, мабуть, тільки, <laughs> тільки від першого входу залежить. Тобто ми другий вхід просто ігноруємо. От. Ну так теж за дві ітерації ми от перцептрон навчили. Тобто він початкові ці ваги, це в принципі вони реалізують функцію AND. От, але ми перевчили його на другій ітерації, він нам видав все, все, що треба. Але якщо ми зробимо, наприклад, функцію X O R, X O R, да? Давай попробуємо тако. Тобто в нас видава, буде видавати одиничку, е, ну я говорю двійкову одиничку, тільки туди, коли або тут, або тут одиничка на перших двох входах. Тут, тут формат — це бажаний вихід і два входи. От. А якщо на двох входах у нас буде одиничка, двійкова, <laughs> тут мінус одиниця, це симетрично, от, то нам має нолік. Весь прикол в тому, що ми перцептрон не годні, це X O R проблема, от, а то я грався тут, ковиряв це діло.
От. Ми не годні навчити, бо у нас він пригає туди-сюди, туди-сюди. Бач, він не, не годен навчитися цьому. І я тут зробив таку заплаточку, заглушку, щоб не було нескінченного циклу. Е, поставив п'ятерочку тут. Тобто, якщо п'ять ітерацій ми пройшли і в нас не вийшло скоригувати так, щоб при проході даних помилка була нульовою на всіх чотирьох е, цих, е, то ми виходимо, то ой, все написав тут, ми виходимо, завершаємо цикл, ми не, не, не змогли навчити. Можете попробувати якісь другі групи даних, можна додати тут, в принципі, все, все є, можна додати ще один вход на трьох, наприклад, тобто функція нейрону буде від трьох аксонів, да? Від трьох змінних, так само логічні, подивитися, як він себе веде. В принципі, на цьому самому коді можна його там допиляти, якось зробити. Ну, це таке для експериментів, тобто він ніякого інтерфейсу не має, все в output кидає, принтом, звичайно. От таке, щоб погратися. От. Якщо треба буде код десь на Pastebin, я вже казав, здається, закину на Pastebin посилання на матеріали е, отого дядька, отого дядька на оцей сайт, отого дядька сюди My Classes, тут його ці, і отут десь, десь оці от лекції, там всі, ну, тут в самому коді я ось написав, що це до, до лекції отакої назва лекції, і посилання на сайт, де я ту лекцію брав і дивився. А на лекції можете приходити. Я писав, і вже, в принципі, хто хотів, той приходив. Отут лекції. Отут проходять зараз. На цьому тижні ні, на наступному, по-моєму, переривчик невеличкий. Все, не буду затягувати, запускати код на Lua можна в ZeroBrane, чи де там, якщо у вас є, стоїть щось, а ZeroBrane скачали, поставили, він вміє там, що він там вміє? Він вміє Lua, і Льов, Льови вміє, і Корону вміє, коротше, і всяке, всяке вміє. Ну, я на чистому Lua. Почуємось.